Квіткарій поетичного саду Дмитра Креміня. Слова квіти у вінок пам'яті. 21 серпня виповниться 70 років з дня народження класика української літератури сучасної доби, поета, лауреата Національної Шевченківської премії, журналіста, педагога, просвітянина Дмитра Дмитровича Креміня. 25 травня 2019 року мною були написані пам'яті поета ось ці рядки: «Вершини і верховіття поетичного слова Дмитра Креміня. Йому вдалося так зробити багато, яскравий слід лишити на землі, поезії його звучатимуть крилато, і їх читатимуть дорослі і малі. З вершин карпатських, з полонин, в смирічках високосні далі, промовив України вірний син рядками золотої пекторалі. А тут в степах Ольвійської вже Трої, де греками прописані віки, він залишив, неначе акварелі, свої талановиті сторінки. Читаючи рядки Дмитра, частіше всього на світанку йду до Говерли і Дніпра напитися його таланту. У кожній римі спів трембіти звучать карпатські водограї, небесні зоряні орбіти, інгульських чайок морські зграї. Степи, степи, степи безкраї, ковиль трава і спориші, південне сяйво на Інгулі, яке мені теж до душі. Тут все красиве і все миле, тут все родинне і святе, і небо чисте, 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 і поле житнє золоте. Я рідну землю обіймаю, зринають щирі почуття. Рядки Дмитра, коли читаю, любов'ю стелиться життя. Старокозацька грамота пропала. За рядками вірша Дмитра Креміня царі були не кошові гетьмани. Старокозацька грамота пропала.
В архівах її також не знайти. Якби історія про нас усе сказала, мабуть, у нас не було б і біди. Писав Мазепа про козацьку славу, писав і сам на себе зливсь, коли йшла на нас Московії навала, попереджав, так буде ще колись, писав про козаків, голитьбу небораків і сумував від того через те, що втратили свободу всі козаки, свободу, ніби сонце золоте. За рядками вірша Дмитра Кременя про мене і слава, і не слава, але я ніколи не помру, лиш полину білим пароплавом, білим пароплавом по Дніпру. Мої власні рядки. Про мене і слава, і не слава, проминатимуть і місяці, і роки, та в його поезії октави ще звучатимуть в віддалені віки, і читатимуть нащадки ці рядки, як откровення, сповідь від Дмитра, гортатимуть пожовклі сторінки, вдивляючись на береги Дніпра, і там удалині, в далекій далі, в очах постане білий пароплав, почують голос радісний в печалі. Я все вам, друзі, все для вас сказав. Дмитра Кременя є такий вірш «Люблю поетів, їхню живу мову». Наша дружба і базувалася на любові до рідної материнської мови, до поетичного слова. Люблю поетів, їхню живу мову. Ту мову, що об'єднана порогами Дніпра, повторюють для себе знову й знову, що вчитися потрібно у Дмитра. Карпатські верховіття водограї, Ольвійські кручі, Кінбурнська коса, Інгульські обрії прибузького нам краю, Казанський степ і вранішня роса. Люблю у димці днів нових світанок, думками аж до неба дістаюсь. Вітаю, України, новий ранок, і мовою поета я молюсь. Падуть зірки, метеорити, сліди їх не знайти, нам, людям, треба далі жити, щоб пам'ять берегти про тих, які з небес високих нам дивляться щоднини, і чи співають соловейки в просторах України, коли співають, чи не плачуть за тих, які не з нами, і чи слова поета линуть між вічними стежками, бо у поета є слова, як в радості, так в горі, і навіть скошена трава в росі тримає зорі.
Поетичне слово, як клятва вірності і честі, великий материк Дмитра. Ми всі, як діти у природи, нам притаманне щось творити, це знають в світі всі народи, бо лиш в красі нам треба жити. Для цього є у нас поети, а їх слова – це откровення. Вони взірець, вони естети, вони всім приклад і натхнення, що було десь, колись із нами, що буде завтра, навіть після, як жити, навіть з ворогами, якою буде доля й пісня, це все в Дмитра, це все у нього. Тут що не слово материк, і навіть, скажу, друзі, більше, у кожнім слові біль і крик за втраченими небесами і за руїною, що всюди, за те, що завтра буде з нами, коли і нас уже не буде. Це все в Дмитра, це все у нього, це як Шевченка з Кобзаря, де кожне слово сяє сонцем, де кожне слово, як зоря. Втішаюсь тим, що знав Дмитра і крокував його шляхами, а в серці пам'ять назавжди. Він жив зі мною, жив із нами. Хто так напише, як писав поет, про наш народ із давніх пір до нині, про те, що діялося давні вже часи і що твориться нині в Україні, лише йому, одному те дано, чого і зрячі бачити не бачать, він пив ольвійське Скіфії вино і чув, співаючи, як соловейки плачуть. Знайшов він вдруге скіфську пектораль, яка у слові, в нашій рідній мові століттями вкарбована, як сталь, в історії народу, в нашій крові, то так напише, як писав Дмитро. Нема таких. Тепер я добре знаю, де б'є у хвилях сивочолий наш Дніпро, звучать трембіти вікового краю. Не він писав, зізнався наш поет, Господь його рукою сам творив. Тому у кожнім слові він естет, і з правдою у кожнім слові жив. Його поезія, звичайно, на віки. Ми всі ще прагнемо цю велич обійняти і живемо, як люди на землі, щоб жити і творити, пам'ятати. Поетична Атлантида Дмитра Кременя за книгою поета «Атлантида під вербою». Атлантида під вербою.
Рима з Римою сплелися, як у небі сяють зорі, все з'єдналося з тобою, все з тобою і без тебе, у якійсь красі незвичній, та життя пливе рікою в Атлантиді поетичній, і за барвами земними, за космічною ходою пізнається справжня велич Атлантида під вербою, і в поезії цій вічній лиш душа поета знає, українська Атлантида десь між зорями блукає. Пам'яті Дмитра Кременя послання у вічність, скотилась сльоза по щоці, скотилась сльоза і завмерла, свічу я тримаю в руці і йду до твоєї Говерли, бачу там силует я Дмитра, чую голос його з полонини, бо поета голос не вмира, він є голосом всієї України, він нас кличе славу берегти, бо заради неї міг життя віддати, кращої країни не знайти, а для нього вона рідна мати, від Карпат аж до козацького Дніпра, від Полісся до жаркого степового краю, чути голос нашого Дмитра. І так буде вічно, добре знаю. Маю честь разом з Миколаївською обласною науковою універсальною бібліотекою підготувати ось цю книгу спогадів про славетного краянина, про великого українського поета Дмитра Кременя. І, певно, так має бути, так станеться. Ми були друзями, і я багато писав про Дмитра Дмитровича, але радію і втішаюсь, що і його є рядки, які адресуються, власне, мені. У 2012 році вийшла друком п'ята книжка моїх поезій «Назустріч сонцю» видавництво Ірини Гудим. Передмову і післямову у поетичній формі написав Дмитро Кремінь. Ось ці рядки дорогі для мене. Передмова. Присвята другові Леоніду Ржепецькому. Леоніде, я скажу тобі, знов не квітнуть груші на вербі. Бачимо, попереду зима, а ніхто не грає задарма. І не прочитаєш за віки книг, що не писались сторінки. Друже, я люблю тебе як друга. Подивися, скільки рідних душ. Словом, треба жити й перти плуга. Буде слава, буде юність друга, хоч на вербах буде менше груш. І замість післямови до книги «Назустріч сонцю».
Україну, степ, кохану жінку, ти зберіг у млі десятиліть. Знов перегортаємо сторінку, перед нами Банкова стоїть, знову на Хрещатику намети, може, вийде Юля до Різдва. Ми ще досі ходимо в поети, ми ще досі з Банковою два. Згідно велемовного статуту, прийме нас до храму друг і брат, а інакше вип'ємо цикуту, ми із спілки іншої, Сократ. Вирвемо з підручника сторінку, де йшлось про метод, урт, соцарт, оспіваєм степ і море й жінку. Тільки так активно жити й варт. Дмитро Кремінь. І як підсумок домовленого і ще не мовленого, написано і не написано. Допоки світ і зорі в піднебессі, допоки сонце сяє в наші дні, вони для нас, як янголи небесні, і у святкові, і у дні сумні, допоки в пам'яті живуть поети, нам людям теж сміхаються зірки. Якщо у всесвіті існують ще планети, людське життя триватиме віки. У вічності живі людські всі душі, оберігають нас вони крильми, поети всі, як янголи небесні, допомагають нам лишатися людьми. Читайте, друзі, Дмитра Креміня. Його поезія сьогодні на часі. Сьогодні, завтра і завжди. Крапка.